Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму квітковому каналі. І сьогодні в мене перше моє відео у дві тисячі двадцять шостому році. Так як у нас дві тисячі шостий рік почався не, не дуже, то я сьогодні хочу трошечки з вами поділитись, як зимують мої зараз рослинки в таких умовах, у блекаутах, коли немає світла, коли холодно. Зараз я буду дивитись, буду з вами переставляти деякі рослинки на підвіконники, тому що у нас із світлом дуже-дуже погано. Якщо до Нового року ще включали світло, дві години є, чотири години немає, діяли графіки, то зараз зовсім-зовсім погано. Сьогодні в нас зранку було тільки сорок хвилин світло, і дивилася по графіку, то в нас іще, ну, днем включать на одну годину, і все, більше світла в нас сьогодні не буде. А в мене рослинки, там корінняшки, там маленькі деякі рослинки живуть під лампами, лампи зараз не світять, їм дуже-дуже темно, і буду їх зараз переносити разом з вами на підвіконник. Там хоча б буде трошечки, знаєте, таке природне світло, хоча б днем їм буде видно. Тому що полочка із лампами в мене стоїть далеко від вікна і світла їм майже не вистачає. Вони там дуже-дуже страждають. Ми зараз з вами попереставляємо і будемо дивитись, що в мене вижило, що загинуло. Якщо чесно, я навіть не заглядала, я тільки так глянула, а рослинкам дуже там погано. У оранжереї у мене тут е, вночі тільки тринадцять градусів. Опалення у нас тут є, але, на жаль, воно у нас зараз не працює. Без світла насос не продавлює, у мене тут не гріється. Тому зараз тут дуже-дуже холодно. Ну, але рослинки, дякувати Богу, поки ще живі, все з ними нормально. Сподіваюся, вони в мене до весни доживуть. Ну, а малечу буду зараз рятувати разом з вами. Сьогодні я думала зовсім інше відео для вас зняти. Я підготовилася там закупочки, хотіла трохи пересадочки якісь зробити разом з вами. Ну, але обставини змінилися, тому що світла сьогодні не буде і мені шкода рослинок. І я буду зараз переставляти рослинки. Ну, не знаю, яке в мене відео сьогодні вийде, тому що хотіла знімати одне, а по ходу виявилося, буду зараз знімати зовсім інше. Ну що, давайте будемо з вами зараз переставляти рослинки. Я вам деякі огляди зроблю, деякі вам покажу рослинки, як я їх буду переставляти. Ну, це все по ходу. Ну, давайте всім приємного перегляду, будемо щось робити із моїми рослинами.
І так, друзі, хочу вам показати, що я тут накупляла собі. Я собі тут затарилася для пересадочок. Ось подивіться, отакий купила ґрунт поліський універсальний на двадцять літрів. Такий я завжди купляю. Ось тут набрала вермікуліт. Ось взяла такий капут акарицид для кімнатних рослин. Не знаю, для профілактики хочу деякі рослинки обробити. Вроді би кліщика немає, але все рівно для профілактики хочу обробити. Так, агроперліт, агроперліт, кокочіпси, агроперліт, кокочіпси, кокочіпси. Ну, такі в мене, друзі, сьогодні покупочки. Затарилася. Думала пересадками займатися, але, бачите, як я вже сказала, буду займатися зовсім іншим сьогодні. Так, субстрат для орхідей купила в Аврорі, але я цим субстрат буду додавати тільки для ароїдних, я не буду їх використовувати для орхідей, тому що бачу, тут є ґрунт і агроперліт, тому я їх не буду використовувати для орхідей, я просто для ароїдних буду домішувати. Там вона кора дрібної фракції. Так, вермикуліт, кокогрунт, отакий брикет взяла один. Далі ще кора, кокочіпси. Ось отакий шпагат взяла для цього. Можливо, буду деякі рослинки переводити на фітільний полив, але це трохи пізніше. Зараз я не буду нічого, бо тому що і так холодно. Так, і ось отакі три горщика останні прозорих забрала, діаметр на п'ятнадцять. Так, що я ще купила? Ось, друзі, побачила в Аврорі, дуже всі хвалили, хто займається рослинами, дівчатка там показували. Ось отакий розпилювач. Він знаходиться у розділі там, де все для зачісок продається. І оце там ось таке, такий розпилювач. Я його ще не використовувала, я його тільки купила, буду його використовувати. Всі його хвалять, що він дуже гарно розпилює рослинки. Ну, не знаю, будемо бачити, будемо потім тестувати. А зараз, а зараз підемо до моїх рослинок. Ось зараз у нас світла немає, друзі, це я вам знімаю без світла. Тут у мене ось так вони, рослинки ці розташовані недалеко від вікна, тому їм більш-менш світла вистачає. А ось оці тут у мене малеча, тут у мене під підсвітками жили, але так як світла немає зараз, ось подивіться, що у мене за локазіями. Тут у мене страх, що робиться. Уночі дванадцять, тринадцять-п'ятнадцять градусів у мене тут, у оранжереї тринадцять, а зараз у нас виглянуло сонечко і я дивлюсь двадцять один градус.
Ну, це трошки сонечко якраз цей бік повернуло, трохи їм видно тут і якраз мені зручно вам показати. Тому я зараз оці всі рослинки буду переносити на підвіконник. І тут вони вже поки що жити не будуть, тому що їм, по-перше, тут темно, а по-друге, їм холодно вночі. Оці, мабуть, зелені залишу тут, алоказії, і ось оцю малечу, тут контейнер, бачите, що там у контейнері. Буду вам показувати. Он там в мене є укоріняшки, всякі теплички, тому без світла я не думаю, що їм тут дуже буде добре. Це на камеру трошки видніше, світліше, а так тут доволі темно. Ось така тут алоказія в мене. Ну, зараз ми з вами будемо це все переносити і розташовувати на підвіконня. Тому що, бачите, ця полочка в мене від вікна досить так далеко. Ось дивіться, аж де вікно, два-три метри. Ось, бачите, до вікна вона дуже далеко, тому там рослинкам досить темно. Ось так у мене зараз зимують тут рослинки. Ось така проснулася моя красуня Діоскорея Дісколор. Ось дивіться, які листочки здорові видала. Активно росте. Ну, трохи, поки сонечко повернуло цю сторону, бачите, їм тут трохи світленько. Але це ненадовго, сонце поверне і буде знову тут темно. Ось так у мене зимують, друзі, тут рослини. В темноті, без світла. <laughs> Ну, зараз будемо переїжджати і тоді вже будемо подробніше дивитися, розглядати оці рослинки, що я перенесла і як я їх розташувала. Сподіваюся, вони в мене на підвіконник помістяться. Якщо не помістяться, то, якщо чесно, я навіть не знаю, куди мені їх оце всі розставляти, тому що підвіконників у мене дуже-дуже мало свободних. Тут, друзі, хочу я вам показати, куди я їх буду розташовувати. Тут у мене в спальні є ось отаке одне віконечко. І я хочу ці всі орхідейки переставити на інше вікно чи підвіконник, а сюди тут буду розташовувати свої рослинки, які в мене зараз під підсвітками у темноті живуть. Тому що, бачите, тут місця трохи є, тому я хочу їх сюди розташувати. Тут трохи тепліше і будуть отримувати природне світло. Покажу вам, які в мене орхідеї. Ось орхідея видала квітоносик. Ось тут іще одна квітоносик, поки що не квітнуть. Я вам пізніше познімаю, як заквітнуть. Одна ось у мене квітне, ось така красунечка. Це у мене така гарна цвітуня, вона кожен рік гарно квітне. Ось іще один квітоносик викинула. Ось ця красунечка, вона мені діток давала. І квітне гарно. Тут у мене вже якась орхідейка, бачите, маленька, буде квітнути скоро.
І тут якась велика, здорова, бачу, щось вона кривенька. Ну, нічого, зараз я їх всі перенесу і буду розташовувати сюди рослинки. Як тільки я переставлю сюди рослинки, то будемо тоді дивитись і розглядати, що в мене там у тепличках і як воно себе почуває. Ну, ось так, друзі, в мене вийшло на підвіконнику розставити свої рослиночки. Тут у мене помістилася тепличка. Ось тут іще трохи рослинок теплички. І тут помістилася ось така велика плошка ще рослиночок. Ну що, давайте порозглядаємо з вами подробніше. Я вам трохи покажу, які рослинки я перенесла, які я залишила. Тут їм трошки, я думаю, світла трохи більше вистачатиме, і я думаю, їм трохи буде тепліше. Тому що ось тут у мене батарея, вона якраз тут гріє. Тут гріє в мене добре. Тут у мене тепло в цій кімнаті в спальні, а уже в оранжереї їм там холодно, тому що, я, тому що, як я вам казала, тепло туди не доходить, не продавлює без електрики, без насоса, не продавлює туди тепло до батареї. Ну, давайте будемо дивитись, що в мене тут є. На цій стороні це мої рослинки, а ось тут у цій плошці ці всі рослинки будуть на продаж. Ну, я вам зараз покажу всі по порядку. Так, це у мене ось, я вам робила огляд колись на новиночки, це у мене цисус дисколор. Ось так я його сюди примостила. Він у мене живе в кокосі, але бачу, росте, розвивається, хай поки що живе, пересаджувати його не буду. Алоказія локо. Тоже щось вона дуже поганенько у мене росте, там трошки вона росте на фітілю, на фітільному поливі, там було досить холодно. Я думаю, можливо, із-за того вона не росте. Ось видала листочок, так вона і сидить. Дуже ж вона таки повільно росте в мене. Нагине і на цьому дякую. <laughs> Так, тут у мене ось отакий перчик Фрост. Фростбайт. Ось отакий перчик. Срібними листочками такими гарненькими. Далі, далі в мене тут о, перець крокатум з рожевим листячком, я вам теж його показувала. Він почав нарощувати гарно, активно корінці, а тут він поки що не росте, нічого мені не видає. Тому що я, коли його отримала, в нього коріння почти не було видно. Зараз вже бачу, корінці вже видно трохи в стаканчику. Так, далі ось тут у мене ось така, отакий спатифілум сенсація варієгатна. Переставила я його сюди, тому що там йому світла немає, і він отакий темний зробився. Нижні листочки він у мене портить, ну а верхні гарні. Далі, ось тут у мене алоказія Луківан. Я вам теж про неї розповідала колись, що я її купила дуже маленьку, неадаптовану. Ну, оце бачу, видає новий листочок.
Далі якась у мене тут алоказія. Що за алоказія, я не знаю. Якась бульбочка проросла, ну хай поки що росте, тоді будемо бачити. Визначусь, що за алоказія. Так, тут у мене алоказія також виростила я її із бульби. Це алоказія мідна, купрея, Red Secret її ще називають. Оце я її таку виростила з бульбочки. Далі тут алоказія теж у мене якась не дуже хороша. Теж я її купляла разом із Луківан. Вона так у мене й не росте. Чомусь стоїть на місці. Якась така вона прикумарена трошки. Ну, це все, я думаю, що світла не вистачає, темно. І рослинки ще й так, що не загинули. Тут у мене ось отакі дві, ось отакі дві страшненькі у мене тут алоказії Нобіліс. Росли, росли, а потім, бачите, що з ними сталося. Ну, не знаю, я дивлюся, коріннячко у них там гарне. Коріння вони не скинули, а листочки вони портять. Ну, хай стоять, я їх поки що трогати не буду. Ось тут ця вроді видає новий листочок, старий відсушує. Ну, буду за нею спостерігати, думаю, що все буде з нею добре. Так, далі ось вам покажу ще одну алоказію. Це алоказія також у мене Нобіліс. Ця гарна, величенька вже така алоказія. Тримає два листочка. Ну, алоказія теж сюди помістилася, перемістилася на підвіконник. Тут алоказія теж Нобіліс. Тут вона у мене живе у тепличці, це мама у живому мосі. Бачу, росте, мох також разом з нею проростає. Думаю, все буде з нею добре. Тут у мене алоказія Жаклін психічна. Скинула все коріння, прийшлося її по-новому переукорінювати. Така гарна була величенька, і тут на тобі. А тут, тут у мене укорінюється, хто бачив у мене відео, було про перчик, який я купила, і він до мене прийшов у дуже залитий, у холод, і я не знала, я його реанімірувала і не знала, що з ним робити. То я його трошки поживцювала і поставила в тепличку. Я тепличку поки що відкривати не буду, бачите, він там видає новий листочок. Чи він укорінився, чи не укорінився, я не знаю, але новий листочок він мені видав. Це перчик парнатум, по-моєму, пар, парнатум, вроді би так називається. Точну назву я підпишу. Це ось такі живці від нього. Я його наживцювала, тому що боялася його втратити. Хто бачив відео, у мене там є, я показувала.
Так, і тут у мене якісь тут корінюються теплички, якісь там бульби алоказії. Чесно, я не знаю, що там за бульби, я їх всі там по, по цей повтикала у перліт, ну, я їх поки що не дивлюсь. Проросло, не проросло, іноді провітрюю, але там поки що нічого не видно. Так, ще я вам покажу свою тепличку, що в мене росте в тепличці, заодно я її провітрю. Тоже рослинки, друзі, дуже-дуже страждають із цими відключеннями. Там вони жили в холоді, тут хоч будуть у теплі і трошки світла їм більше буде. Це ось отака у мене, я її відділила від неї діток, тому що в холоді вона в мене жила і поскидала все коріння, прийшлося її діток відсаджувати і пересаджувати. Не знаю, як вона в мене буде далі, чи відійде, чи не відійде, а діток хочу сохранити. Підпишу, як називається, забулася. Так, тут іще в неї одна така дітка. Бачите, листочки сушить. Далі тут іще одна. Цитросперма Джонстоні, спомнила. Ось така сама. Три ось такі дітки, ну вони теж також погано. У мене вона чомусь опустила була листочки, я її полила, але вона ще дужче їх опустила. І тоді я її вийняла з ґрунту, коли дивлюся, вона все коріння скинула. Прийшлося її пересадити, діток відсадила. Ну, сподіваюся, дітки житимуть. Тут якийсь антуріум, реанімашка. Тут також пеньочок антуріума. Не знаю, що це за антуріум. Тут я не знаю, цей стаканчик, там нічого в ньому не видно. Що я там посадила? Щось там проростає. Якщо вам видно, ось бачите, щось там проростає. Якийсь пиптик, не знаю, мабуть, якась алоказія. І тут також, друзі, я поживцювала свій перець пар... партанатом чи парнатом, правильно підпишу. І ось сидить поки що в перліті, перліті у тепличці, коріннячка я поки що не спостерігаю в нього, не знаю. Ну, поки що живий, живий. Далі листочки не портить. Тут також якась алоказія проросла. Не знаю, хай собі проростає далі в тепличці. І, і тут іще один перчик парнатум. Тоже коріннячко я не бачу, ну, живе собі в тепличці поки що. Ну, ось, друзі, така в мене тепличка. Тут у мене такі реанімашки. Хай трохи провітриться і Думаю, тут вони відійдуть, тому що тут їм буде тепло, як я вам вже сказала. Так, і подивимося ще ось у цей лоточок. Тут у мене, друзі, все на продаж. Але поки що я нічого не продаю, тому що на дворі у нас морози. Морози у нас мінус сімнадцять, мінус шістнадцять. І поки що вони так і будуть. Тому як я їх вже спадуть трошки морози, і як вони вже будуть, ну вони деякі вже дуже гарні, і буду їх виставляти у себе в телеграм-каналі. Тут у мене є перчики, буду виставляти на продаж. Так що, кому цікаво, підписуйтеся, посиланнячко я залишу під відео. Деякі в мене вже набралися рослинки на продаж. Ну, поки що я їх не продаю, так як морози. Тільки погода буде більш благоприємна, я тоді вже їх виставлю в телеграмі. Тут ось такий гарний великий кавунчик, там ще є в мене кавунчики, алоказії шкура дракона, Dragon Scale. Маленька є тут алоказія Мело, ось тут маленька алоказія Black Velvet. Ну і ось такі перчики орнатум. Вони, я їх вже розсадила, вже укорінилися, ось пішли гарно в рост. Вони вже живуть у мене без теплички. Ось такі в мене будуть рослинки на продаж. І кому цікаво, підписуйтеся. Як я в кожному відео повторюю вам, що я там поки що нічого не виставляю. І група в мене буде не для спілкування, а в основному для продажу. Буду виставляти, що в мене буде, що в мене буде в залишках, і буду виставляти, які в мене там будуть рослинки. Так що, друзі, підписуйтеся. Ось такий у мене підвіконник. Так я трошки врятувала свої рослинки, свою малечу. Тому що там би, я думаю, вони загинули і в холоді, і в темноті, а тут їм буде трохи краще. Ну, це не всі, друзі, у мене тут рослинки помістилися. Зараз я вам покажу ще деякі, які розставила на інший підвіконник. Чи вам видно, бо сонечко засвічує, якраз сонечко повернуло в цю сторону. Ось отаку алоказію Black Velvet я поставила сюди. Вона у мене також стояла на полочці. Постав... Під підсвіткою поставила її на підвіконник. Тут у мене, друзі, мій перець пернатум, той, що у мене гинув, ось видає новий листочок. Я думаю, все з ним буде добре. Я його поживцювала, ну а це пеньочок залишився і почав видавати нові листочки. Думаю, все з ним буде добре. Далі у мене ще там жила під підсвіткою, ось бачите, трошки дуже близько була до лампи, і підгорів листочок, згорів. Алоказія, ось видає новий листочок, алоказія Сабріна.
І ще в мене жили там під підсвіткою алоказія мело чи мело. Теж трошки отримала ожог від лампи, дуже близько розташована була до лампи. Тут їм зараз сонечко. І там у мене жили ось отакі мої фікуси. Фікуси Ньюклон і фікус Сніжний шторм. Дивіться, які вони мені видали гарні верхівочки. Я їх переставила сюди на підвіконник. Тут їм іноді сонечко попадає. Ось отакі бокові, бокову гілочку видав. І ось оцю гілочку засушив, я її підрізала, і він ось тут по-новому видав. Проснулася в нього почечка. То, думаю, буде гарний пушистий. Далі ще в мене тут розташований ще один фікус. Ось отаку ягодку дав. Не знаю, що це за ягодка, якийсь буде, не знаю, чи там насіннячко буде в, цю, в ці ягодки, але я її не зриваю. І ось таку макушечку мені також він випустив. Гарненьку. Тут йому теж трошечки світло, сонечко чуть-чуть пригріває. Хоч сонечко трохи радує, і то легше. Ну, оце, друзі, так у мене зараз. І ось тут у мене ще е, також був на поличці, я його сюди поставила на віконечко. Е, епіфілум, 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 забула. Ось видав мені ось тут, видає вже новий пагінець, щось камера не фокусує. Ось почав вже рости. І почав нарощувати корінці, тому що він до мене також прийшов, коріннячка майже там не було. Також у мене тут живуть хоєчки, деякі маленькі малявочки. Тут їм світло іноді від сонечка. Сонечко поступає. Ну, ось така, друзі, в мене ще один такий підвіконник із малечею. І, пока, і покажу вам зараз, як у мене виглядає поличка моя. Зараз вона пуста. Тут залишила деякі тут теплички, там у мене щось бульби алоказії вкорінюються, на вікна вони в мене не помістилися, тому хай вони поки що так тут живуть. Як все вкоріниться, тоді ці теплички вже повикидаю, вже вони мені надоїли гратися з ними. Далі, що в мене там залишилася шкура дракона і алоказія кукулата. І тут у мене ще гофманія живе. Ось така. Все, оце все, що залишилось у мене тут без світла. Зараз, як я вам кажу, тут сонечко трошки підсвічує, трохи попадає, ну, через півгодинки буде тут темно. Ось така краса, друзі, у мене вийшла. Надіюся, моя, маля... моя малеча, мої малявки виживуть. Рослинки також. Трошечки їм попадає світла. І ось так ми виживаємо взимку.
Є одна надія, що скоро буде весна і все буде добре. І ось так у мене тут в оранжереї. В оранжереї тут теж холодно, ну хоч трошечки сонечко, трошечки їм світліше. І ось так у мене тут виживають мої рослинки. Ось, друзі, таке в мене сьогодні вийшло відео. Я не таке відео планувала, як я вам вже казала, хотіла сьогодні займатися пересадочками, але так як світла немає, сьогодні не буде цілий день, одна-дві години максимум у день, то прийшлося рятувати свою малечу. Поки що так вони в мене житимуть, ну а далі будемо бачити, як воно буде далі. На цьому закінчую своє таке невеличке відео. Всім вам дякую за увагу, за перегляд. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте вподобайочки, залишайте свої, друзі, коментарі. Це дуже-дуже надихає і підтримує мій канал, тому що переглядів дуже мало, YouTube зовсім не рекомендує мої відео, тому, ви знаєте, немає такого натхнення і бажання знімати, по-перше, а по-друге, досить важко зараз в таких умовах знімати відео, тому що то світла немає, то телефон розряджений, <laughs> то ще щось, нічого не встигаєш. Ну, такі умови зараз, що дуже важко знімати відео, але я стараюся, як можу. Тому дуже-дуже прошу вас підписатись, хто не підписався, дивиться мої відео без підписки. Коментуйте, будь-який коментар залишайте, щоб хоч трошечки підтримувати мій канал. Ставте вподобаєчки і всім нам терпіння, мужності. Сподіваюся, це жахіття скоро закінчиться і все буде добре. Всім, друзі, пока і до зустрічі у наступному відео.